Привіт-привіт!
Привіт-привіт! З вами Наташа Нафі.
Та Олена Барлі, і сьогодні ми вирішили трішки порушити правила разом із Watsons.
А як ви готуєтесь до свят? Ми сьогодні будемо збиратися на новорічну вечірку і поміняємось місцями. Я, б'юті-блогер, буду сьогодні стилістом і зроблю Олені зачіску. Буду робити це вперше.
А я, професійний перукар-стиліст, сьогодні примірюю на себе роль візажиста і зроблю Наташі макіяж святковий з червоними губами. Цікаво, як же ми впораємося з цими новими ролями.
Ставте лайк, підписуйтесь на канал Watsons і пишіть в коментарях, чи наважилися би ви на такий експеримент зі своєю подругою. Погнали?
Перший макіяж не собі в житті. Отже, з чого ми починаємо макіяж? Е, з тону, з вирівнювання тону. Тобто я зараз повинна взяти просто тональний крем, гарний пензлик і гарним шаром рівненько тобі все нанести.
Проблемки, да.
Да. І з цього ми починаємо. Да. Окей, поїхали. <laughs> Фух. Вау! <laughs>
Ну все.
Вже це такі прикольні відчуття. Ммм, так класно перекриває. Eveline Wonder Match.
Це дуже класно, да.
Мені здається, що в мене виходить.
Та все у тебе вийде.
А ти як себе почуваєш?
Я спокійна, як завжди, в твоїх руках.
Окей. Готово. Далі я хочу взяти консилер і все ж трішечки такі маленькі поставити акценти в місцях, щоб вирівняти ще більше, так?
Давай.
Я беру...
Це, до речі, класний консилер. Я користуюся кожного дня.
Не сушить? І прям під очі наносиш?
Да.
Добре, давай.
Сюди отут.
Внутрішні кутки ока наносимо консилер.
Угу.
Небагато. І трішечки спускаємось. О, це такий святковий макіяж вже в нас вийшов. Давай. Мені здається, що я тебе фарбую як себе.
Так так воно і є.
Да, всі?
Я всіх фарбую як себе.
Окей, тепер маленьким пензликом я все тобі розтушую.
Угу.
Я трішечки вище. А хто вже сидить, переживає?
Ні, я не переживаю.
А ти знаєш, що зараз буде найскладніше?
Ну що?
Зробити форму обличчя, зробити от саме оці скульптор, хайлайтер, оці всі речі. Мені здається, що це просто найскладніше. І якщо не в тому місці поставити їх, то буде зовсім інша форма обличчя і зовсім по-іншому буде виглядати.
Це в нашому випадку взагалі основа основ, тому що у нас же ж такий макіяж взагалі типу простий, тому що акцент тільки на губи, але ж ми все одно нам потрібно зробити обличчя.
От я люблю свою роботу вже нову навіть, дивись.
Форма обличчя?
Давай.
Давай. Е, в нас тут є такий маленький кремовий стік, і я думаю, що ним можна зробити взагалі все, да?
Кремовий стік. Все абсолютно.
Навіть...
Іноді, коли я поспішаю, я роблю, не знаю, ти робиш так? Просто можна зробити макіяж одним продуктом. Скули, на повіки, е,
А ти наносиш його прямо стіком чи все ж таки через пензлик?
е, по, по-різному.
Ну, поїхали. Ні. <laughs> Боюсь.
Приберемо, якщо що.
Як по відчуттям там?
Угу.
Да?
Да.
Mm, він так класно тушується.
Відчувається прям рука художника, знаєте, це от прям такими мазками, мазками.
<laughs> А прикинь, ти зараз скажеш мені, це найкращий макіяж в моєму житті.
Давай, давай, хочу.
Думаєш, таке можливо?
Да.
Боже, я така вдячна тобі, що ти на це погодилась. Мені здається, що це такий досвід класний. Якщо буде бронзер кремовий, а хайлайтер...
Вирізай.
Ем...
Абсолютно нормально, конечно.
Це окей?
Я дуже люблю змішувати текстури.
Мені здається, це, е, ці кольори дуже підходять під твою сукню, <laughs> під мою.
Так, так.
<laughs>
Ви ж помітили, да, що у нас сьогодні дуже схожі сукні?
Майже однакові.
Майже.
Зараз в нас буде хайлайтер в деяких місцях. Додамо блиску. Е, <laughs> Окей, давай я почну з маленьких місць, щоб зрозуміти, що це за колір і як він буде лягати.
Обожнюю, обожнюю.
Які тобі подобаються більш за все?
Мені оці два подобаються. Вони дуже класно перекликаються з нашими сукнями.
Угу. Окей, зараз закрий, будь ласка, очі, а я буду робити магію. Добре? Угу. А ти собі стрілки малюєш?
Ні.
Я теж не буду. <laughs>
Я роблю тільки розтушовану стрілку. Мені пасує розтушована.
Угу.
Графічні стрілки люблю на інших дівчатах.
А ти робиш щось на нижньому повіці з, зі шкірою, з кольором? Тіні?
Можу темним підвести, да.
Да? Темним?
Ну, темним, натуральним.
Не, не таким, правда?
Можу взяти, наприклад, просто бронзер і також ним зробити макіяж очей.
О, а можна я візьму ось цей?
І знизу підвести.
Е, а давай я зроблю отаким кольором. Я обіцяю, що коли ти будеш робити мені зачіску, я не скажу жодного слова.
Ні, я буду питати.
Ну, зайвого.
Так нечесно.
<laughs> Ну, гарно!
Ну, гарно. Ні, ну гарно.
Давай покажемо дівчатам на етапі напівмакіяжу.
Я вірю.
Тепер я хочу, щоб ти дивилась наверх і дала мені промалювати нижню повіку.
Як зробити два ока однаковими, скажи?
Е, великий вам секрет е, відкрию зараз. Ніяк.
Це неможливо. Ну добре, вони схожі, але вони не однакові.
Ну, це, це вже добре, що вони схожі.
Давай наверх дивись. Зараз візажисти будуть дивитися і кажуть, що ти робиш? Туди не треба цього наносити. Оцей мені так сподобався цей стік. Він такий має гарний колір. А можна його прямо там?
Да, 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 да.
Угу. Ось. Не підніми. Вау! Після того, як ми завершили макіяж з оцими сипучими текстурами, я хочу під очима ще додати трішечки хайлайтеру, щоб воно таке було максимально чисте. Да? Тож зараз давай наверх. Хайлайтеру багато не буває, правда? Консилеру багато не буває. <laughs>
Ну що?
Ну, зараз буде гарно. Піддивляєшся, чим я роблю? <laughs> Так, я б хотіла ще румяна. І мені подобаються ось ці. Як тобі цей колір?
Ну, супер, я люблю такі різноманітні, щоб при змішуванні був вже такий ідеальний колір.
Да, він такий буде, да? Набираємо, струшуємо, набираємо, струшуємо і наносимо. Так?
Ні, ну вона бреше, дівчата, я не вірю.
Та я багато роликів дивлюсь на Ютубі.
Вона робить це професійно. Набираємо струж. Хто це знає?
Той, хто багато сидить на Ютубі, дивиться ролики <laughs> про макіяж. Е, зроби ось такий смайл, щоб я побачила твої ямочки, і я хочу трішки за ними намалювати. Mm-hmm. Да? Який класний колір. <laughs> Під, під наші бантики. Блін, от я знаю, що я одну штуку не доробила. Я зараз її дороблю. Знаєш, яку?
Яку ж це?
Світлим. Я хочу е, виділити зони на обличчя от таким світлим.
Угу. Угу.
Да? Це ж воно, хайлайтер.
Хайлайтером. Да, да.
І пензлик це може бути який?
Будь-який, який тобі подобається.
Ану, дивись на мене.
Мені здається, це для першого разу просто геніально. <laughs> Брови! Твої улюблені брови.
Давай, моє, моє улюблене.
Насолоджуйся процесом. Як мені колись сказала одна візажист, що брови – це найголовніша лінія на обличчі. Є таке?
Ну, звісно, да.
І дійсно, коли вона з'являється, от дивись, коли одна тільки намальована брів, і інша ще не пропрацьована. Зовсім по-іншому погляду.
<laughs>
Так, я е, готова малювати тобі вії.
Давай, давай.
Давай? А, так, а чим?
Моя улюблена туш
<laughs> А, точно, да, ти ж мене.
Вар'єте.
Давай. Давай твою варіте.
Це чорна. Ну, в принципі, для якоїсь вечірньої події це класно, але в повсякденному житті я дуже люблю коричневу. Обожнюю.
Давай чорну.
Давай.
Так, дивись, я знаю такий секрет. Колись мені візажистка одна підсказала. Ти сидиш прямо і див...
І закрити очі. Чи вниз, так?
Ні, ти не закри... Ти дивишся мені десь от сюди прямо.
Угу, дивлюсь.
Так. А я тобі малюю вії. Ану. Гарно. Нарешті губи! <laughs> Так, в мене є два олівця і помада, і поки що макіяж готовий, але без губ. Ти згодна?
Так.
Да? Я зараз або все зіпсую, або все прикрашу так, що стану найкращим візажистом цього дня. А, давай оберемо олівець. Дивись. Цей якийсь він такий більш сухий,
Е, я думаю, що навіть це непогано, тому що їм простіше буде працювати.
а цей більш м'який, і вони трішки різні по кольору.
Але, да, я думаю, що сухим.
Як ми оберемо? Сухий. Окей. А чому?
Ну, тому що якщо десь якась погрішність, то його буде легше скоригувати. І його можна наслоювати, додавати. А коли яскравий, то там вже мазнув і все.
Ну, ну давай.
Немає другого шансу.
Знаєш, ну я хочу їх зробити не такими червоними-червоними, а такими, щоб вони були не...
Роби, як бачиш. Давай.
Мені потрібна була порада. А ну не, не посміхайся.
Я не можу.
<laughs>
М, як вона гарно пахне теж.
Воно гарно.
Це класна помада. Да.
Це Maybelline.
Maybelline.
Дуже класний колір, він такий.
Правильний.
Угу. Він в червоному кольорі. Так легко помилитись. Так, ну все.
Все, да? Що, я можу дивитися на результат?
Я зараз там тобі дзеркало. Ну як? Давай, давай спочатку ми покажемо тебе без, до того, як ти побачила себе. А тепер ти готова?
Да. Мені так цікаво. Ну, давай.
Я боюсь. Вау! Ну, гарно.
Тобі подобається?
Дуже. Клас.
Вау!
Можна, можна подумати, що я, мене збирали на червону доріжку. Реально. Дуже круто.
Тобі подобається?
Дуже.
Клас! Я можу бути візажистом.
Вау.
<laughs>
Правда, мені дуже подобається.
А що саме тобі подобається?
Повний образ, є макіяж, але він настільки делікатний.
Ти думала, що я тебе не...
Не... Це просто от повний, знаєш, такий образ, не все єдине. Я не знаю, як це описати, але прям вау.
А бантички подобаються?
Так.
<laughs>
Це дійсно, знаєте, такий новорічний, святковий образ.
Так.
Це не те, що там піти кудись, навіть там прогулятися, але це, про, це, це реально святковий образ. І мені дуже подобається.
Клас! Ну тоді...
Це у мене немає <laughs> права на помилку тепер з зачіскою. Ви ж розумієте, що я тепер у Олени в боргу.
Ну давай. Зробимо другу серію.
Так.
Да? Ось такий макіяж, а насправді цілий святковий образ в мене вийшов. Дивіться, яка в нас Наталя гарна, класна. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам і чи наважились би ви намалювати своїй подружці червоні губи з першого разу. Я вважаю, що в нас вийшло все чудово.
А вже за тиждень я зроблю Олені зачіску, і ви побачите цей результат. Тому не забувайте підписатися на канал Watsons, поставте колокольчик для того, щоб він вам нагадав про новий випуск. І до зустрічі!